Що тут сказати, тема внутрішньої корупції України одна з найважливіших, адже саме для того, щоб цієї корупції не було, і зараз воюють наші військові на фронті. І коли вони дивляться подібні розслідування, я думаю, що це мотивує їх куди більше, ніж навіть не надання певних видів озброєння, заради якого вони готові, можливо, почекати і проявити свої навички титанів. А от що з корупцією робити, це дійсно проблема. Проте давайте поговоримо наразі про закон про мобілізацію. Я впевнений, це питання хвилює вас не менше, ніж інших глядачів. І мене це питання хвилює, моїх знайомих. Всі ми обговорюємо це регулярно. Підпис, підписав президент нарешті відповідний закон. Більше чотирьох місяців парламент вовтузився з ним як і опозиція, так і владна більшість. Основні положення цього закону зараз будемо з вами обговорювати. Анна Маляр, екс-заступниця міністра оборони України, долучається до нашого ефіру. Пані Анно, добрий вечір, радий вас бачити.
Добрий, добрий вечір.
Слушайте, я хочу, по-перше, знаєте, розпочати з такого, я не зрозумів взагалі суть цього фейку. Дехто приписує вам роботу наразі на Генштаб. Поясніть взагалі, що відбувається. Ми знаємо вас як екс-працівника Міністерства оборони України. Так ви в Генштабі чи ні? Розкажіть все ж таки.
Ні, я теж, до речі, думала, з чим пов'язаний цей фейк. Я зараз гіпотезу висловлю, можливо, у вас теж є гіпотези. Я займаю таку дуже жорстку продержавницьку позицію, і, очевидно, вона може асоціюватися з тим, що я її не свідомо займаю, а тому, що я десь працюю, і там я повинна її таку займати цю позицію.
Угу.
Це зовсім не так. Ну, можливо, можливо, якісь інші причини, я не знаю, чому запустила таку інформацію. От, але я вже е, сім місяців не займаю владні посади ніякі, я не чиновник, і я, як громадянин України, так само, як і ви, хвилююся, щоб наша держава встояла, і роблю все можливе для цього.
Ну так. Ну, коротше кажучи, спростували, тепер глядачі знають правду, можемо вже з чистою совістю йти далі, розуміючи, в якому статусі ми з вами спілкуємось.
Угу.
Пані Анно, от нарешті цей закон був підписаний президентом. Із основних пунктів, про які говорить постійна опозиція, це зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років і відсутності положення про демобілізацію. Її на прохання головнокомандувача Збройних сил України, як кажуть парламентарі, мають віднести до іншого окремого закону. Поясніть, будь ласка, чому? Адже не будемо приховувати, що суспільство це теж хвилює. Наші військовослужбовці, яким обіцяли тридцять шість місяців на фронті, після цього демобілізація, знову продовжують службу. Чим викликана, викликаний такий результат?
Цей закон, так в побуті називають про мобілізацію, насправді він вносить зміни в дуже багато різних нормативних актів, різні кодекси. І окрім оцих питань, про які ми з вами говоримо, ну це такі найактуальніші, ті, що всіх хвилюють, насправді він е, врегульовує деякі прогалини законодавства, які стали очевидними вже під час повномасштабного вторгнення, і законодавство, це правда, не було готове. І норми, які прописували взагалі про війну, там, про мобілізаційні плани, про воєнний час, що таке мобілізація, що таке демобілізація, вони писалися людьми, які таких умов не, не уявляли собі і в них не працювали. Тому довелось там, я так розумію, те, що я не весь ще закон встигла вивчити, але те, що встигла, я бачу, що дуже правильні внесені зміни, наприклад, щодо понять мобілізація, що таке особливий період, да, що таке демобілізація. Там, до речі, внесені, ну, дуже важливі речі щодо поранених, які лікуються за кордоном, бо вони не могли звідти проходити В Л К. Да? Тобто там не тільки йдеться про обов'язки громадян, які там є військовозобов'язаними, наприклад. Що стосується демобілізації, це дуже складна, дуже болюча тема для всієї держави і, можливо, саме тому брак комунікації по цій темі. От, і я не знаю умов, у яких з'явилося рішення про можливість демобілізації. Очевидно, тоді це можливо було. Але ви бачите, що, ну, принаймні гіпотетично, да, можливо було розробляти це все, але от останні там тижні, місяці ми бачимо, що загострення дуже серйозне і, мабуть, ви ж теж бачите з відкритих джерел, що вже заявляють доволі очевидно, що це може бути там, скажімо, травень, червень. І в такій ситуації, наскільки я розумію позицію там Збройних сил, які звернулись до міністерства, міністерство до Кабміну, бо це урядовий законопроект, нинішні умови не дозволяють приймати норму про демобілізацію в такому виді, в якому вона була. Тобто треба шукати інші там визначення, очевидно, да, якісь інші формули, інші моделі, які би не послабили обороноздатність армії саме у такий момент. І ці формули треба шукати. Тут взагалі немає дискусії з приводу того, що люди, які на передньому краї, вони повинні відповідно до закону бути ротація, вони повинні відпочивати, все як мусить бути. Два роки там дійсно ротації не було. Слава Богу, що зараз вона почалася. І, і в принципі, питань дуже багато тут, зрозуміло. От. Але щодо демобілізації, ну, на жаль, зараз от такий період, коли цю норму, якщо зараз у такому виді реалізувати, це буде небезпечно для обороноздатності держави. Але це не означає, що цього не буде. Да? Ну, треба шукати шляхи.
Український омбудсмен Дмитро Лубінець позитивно теж ухвалив цей закон. Дуже складний закон, непопулярний, якщо відверто казати, так. Він каже, що потрібно розуміти, що на лінії фронту, це продовжуючи вашу думку, тривають надзвичайно важкі бої. Військові, які там перебувають, мають мати змогу, зокрема, отримувати відпустку. А для цього логічно, що треба збільшити кількість військових, які їх можуть замінити.
Угу.
От наразі дуже великими зусиллями наші військові утримують Часів Яр, незважаючи на те, що багато експертів кажуть, що це висота стратегічна, у нас є брак артилерії, це не є також секретом, і відповідно використовувати цю стратегічну перевагу досить складно, не маючи достатньої кількості снарядів. А, пані Анно, от коли, в який період ви бачите, що військові, які знаходяться на найважчих ділянках фронту, можуть бути замінені, ну хоч на якийсь період, щоб вони відновилися, адже ми розуміємо, що ну, втомлений боєць – це як мінімум неефективний боєць, якщо вже забрати будь-які моральні аспекти цього питання.
Угу. Ну, більше того, взагалі-то встановлюються норми певного часу, після якого повинна відбуватися ротація, тому що людина виснажується, і тут два моменти важливих. По-перше, людський організм, він не безмежний, і можливості людини не безмежні. По-друге, це навіть небезпечно, якщо людина знаходиться в такому стані, так, на лінії фронту. Але, але зараз, наскільки, ну, мені відомо, да, це, в принципі, публічна інформація, що така ротація відбувається. Натомість тут потрібно, ну, такі розумні робити речі, щоб і не послабити фронт в цій ситуації, і не ослабити, да, і щоб ротацію можна було провести. Але ви повинні розуміти, що така інформація не може бути з точки зору безпеки абсолютно публічною, тому що нас слухає ворог. Тому тут, ну, тільки те, що вона відбувається, про це заявляв неодноразово там військові, да, на своїх офіційних сторінках, і, і слава Богу, що відбувається.
А, зрозумів вас. Питають нас глядачі про конфіскацію автомобілів. Якщо вам відомо, що збираються конфісковувати і чи що тут фейк, що ні, будь ласка, теж повідомте. Я впевнений, що всім ця інформація чоловікам точно важлива, ну і жінкам, автовласницям теж.
А, ви маєте на увазі, оце там просто є дві норми, зараз я відкрию, я ще собі нотатки робила.
Так, я так розумію, говорю про відчуження на потреби Зе Ес У, на тимчасове автомобілів.
А, є військово-транспортний обов'язок, да, ви це маєте на увазі?
Угу. Так.
А, ну, ну він, я хочу нагадати, що він, власне, був і раніше, на момент початку повномасштабного вторгнення відбувався цей процес.
Угу.
А, приміром, коли доводилося, ну, терміново треба було певні там об'єкти, не будемо ще назвати, бо війна триває, що доставити в певне місце у великій кількості.
Наразі маємо невеличкі проблеми зі зв'язком. Анну Маляр намагаємось долучити до ефіру, адже питань ще залишається багато, як мінімум, що робити з цим військовим кабінетом, так званим кабінетом військовозобов'язаного, коли і хто має оновити там дані, коли цей закон вступить в силу, і насправді, і насправді наскільки, наскільки технічно вже готовий цей застосунок для роботи, аби кожен військовозобов'язаний міг оновити там свої дані. Продовжуємо намагання долучити Анну Маляр до ефіру. А також поговоримо про обмеження для ухилянтів, так званих.
Да.
Ухилянтів чекають обмеження в праві керування транспортним засобом. Це тема, яку ми з паною Анною обговорювали. До другого читання депутати прибрали обмеження щодо виїзду за кордон.
Да. Угу.
Ну, це вже регулюється законодавством, та блокування рахунків. Це є, я думаю, позитивна новина. Так, а, будь ласка, пані Анно, продовжіть, а я додам, що обмеження щодо керування автомобілем накладатиме суд за позовом Т Ц К.
Угу. Да.
Це те, що стосується, я так розумію, людей, які, отримавши повістку, не з'явились для того, аби оновити свої дані.
Ну от, угу. Ну, та, там є дві різні норми про транспорт.
Угу.
Одна та, що і була, просто її удосконалили, це транспортний обов'язок, коли під час воєнного е, стану, да, по мобілізаційним певним завданням можуть у людей, у фізичних, юридичних осіб для потреб З С У брати транспорт. Це було з самого початку війни, тобто це не новація, просто вона там удосконалюється. Що стосується відповідальності за невиконання військовозобов'язаними певних норм, там дійсно є зміни, дійсно, і треба дивитися, як вони будуть працювати на практиці, тому що всі норми про відповідальність, можу відповідально <laughs> тавтологія про це заявити, коли проходять обкатку практикою, то доводиться знову вносити туди зміни. От, якщо зараз буквально розуміти цю норму, то це йдеться, да, про обмеження можливості керувати транспортним засобом. І, в принципі, прописується процедура, куди повинні звернутися Т Ц К для того, щоб застосувати ті чи інші, а, ну, давайте їх назвемо там, санкції, да, ті чи інші санкції. Там є звернення до суду в певних умовах і за певних обставин, і звернення до органів поліції теж за певних обставин. От, тому ці процедури, їх не існувало, зараз, верніше, вони не були таким чином прописані, от їх зараз прописали.
Ну і згідно з новим документом, я так розумію, що настає цей період шістдесят днів, згідно якого військовозобов'язані чоловіки мають оновити свої дані. Розкажіть, будь ласка, пані Анно, де тут е, е, потрібно звертатись до військового кабінету військовозобов'язаного чи йти в Т Ц К? От люди дивляться і хочуть розуміти, які їх подальші дії на найближчі два місяці.
Ну, це хай роз'яснюють ті, в кого там е, це обов'язки, да, роз'яснювати ці речі.
Угу.
А я можу вам розказати підстави, чому така потреба виникла у таких нормах. Річ у тому, що коли почалось повномасштабне вторгнення, велика кількість людей, ну, через зрозумілі обставини, покинули місце свого проживання і не повідомили в територіальний центр комплектування про місце свого знаходження.
Угу.
І тому процес мобілізації через це був доволі ускладнений. От. Попри те, що це обов'язок повідомити, да, про переміщення. Тому зараз застосовані різні, наскільки я розумію, можливості для того, щоб у людини була можливість там і онлайн, якщо вона не може прийти до Т Ц К, да, там, і там ще якимись способами повідомити про те, де вона реально зараз знаходиться, і щоб з нею вступити в певний діалог. От. Це такі речі, які насправді там ще два роки тому про них говорили, але слава Богу, що їх нарешті вже прийняли. Але ще раз я вам кажу, це буде обкатуватися практикою, можливо, там будуть недоліки, прогалини, ми повинні це розуміти, да, навіть із електронними кабінетами.
Угу.
От, і передбачили, до речі, на одному з ефірів ми говорили, що не можна примусити людей заходити в ці кабінети, тому що такий е, обов'язок просто неможливо виконати з е, ряду причин. Ну от додали слово «добровільно», наприклад, да, тобто дослухались до цього. Ну, побачимо, як воно буде реалізовуватися.
Ну, просто, та, розумієте, просто, звісно, треба виконати процес мобілізації, але люди дуже агресивно реагують на ці відеоролики, коли представники Т Ц К заломлюють і людей доставляють туди.
Угу.
Я от тлумачення юриста знайшов, цікаве якраз по цьому питанню.
Угу.
Mm-hmm. Кажуть, що оскільки військкомати занадто завантажені, то просто з іншими відомствами вони підтягнуть ці дані зараз через кабінет військовозобов'язаного. Це якби нова функція саме оновлення даних. А Т Ц К надалі передають інформацію поліції, і е, військкомати, точніше, не Т Ц К, звертатимуться до поліції з проханням оголосити порушників в розшук.
Угу.
Якщо поліція не зможе знайти і доставити в Т Ц К ухилянта так званого, військкомат надішле йому вимогу письмово, е, не обов'язково вручатиме в руки. Ну і от далі десять днів і вже суд з проханням обмежити права ухилянта. От наскільки ви думаєте, цей механізм буде працювати?
А,
Які ви тут бачите недоліки?
угу.
Потрібно чітко зрозуміти, що не повинні військові нікого там доставляти кудись, хапати за руки. Ці випадки, ну, про які ви зараз говорите, ну, не можна сказати, що це прям система, але вони є, це, ну, це порушення прав людини, що тут, тут немає ніякої дискусії, права треба відновлювати.
Але наразі я так розумію, що поліція займатиметься цим питанням, не представники Т Ц К.
Люди, які... А так і повинно бути, так, так і повинно бути, да, да, в цьому є логіка, тому що вони правоохоронний орган.
Угу.
І взагалі саму мобілізацію, організацію, сам процес повинні активно долучатися органи місцевого самоврядування, як взагалі-то прописано в указі про мобілізацію. Да. От, а в нас це все повісили на Т Ц К, бо це така, знаєте, незручна тема, всі хочуть бути в білому, а з Т Ц К хай <laughs> виконують цю роботу. Але насправді не вони одні повинні займатися цим процесом. От, і тому те, що нарешті правоохоронні органи унормовано, що вони свою частку будуть виконувати, так в цьому логіка і є. І взагалі вручати повістку по логіці повинні теж місцеві органи самоврядування. Займатися людьми, які не з'явилися, повинні правоохоронні органи, а не там Т Ц К і не військові.
Угу. Так, зрозуміло. Дякую вам велике за участь в ефірі. Пані Анна, Анна Маляр була в ефірі нашого YouTube каналу «Україна сьогодні» як заступниця міністра оборони України.